Відомий на всю Україну Головинський граніт зараз перебуває під загрозою знищення. Внаслідок незаконних оборудок із підприємства вже вивезені козловий кран, два бульдозери, а також майно щебзаводу. Таким чином, ще донедавна процвітаюче підприємство Житомирщини вже зараз може зникнути із промислової карти.
Наші батьки і діди це будували, все монтували, запускали, працювали. І це треба перевіряти, на яких законних основах це все було зроблено. Якщо незаконних, то за це треба відповідати.
Перевіряльників на підприємство не пустили, мотивуючи це відсутністю керівника, який, за словами головного інженера, знаходиться у відпустці. Власне, головний інженер на камеру ситуацію коментувати відмовився. Радник голови облдержадміністрації Сергій Онищук наголошує, що за фактом скарги колективу Головинського граніту на дії керівництва буде проведена перевірка, яка й повинна з'ясувати стан справ на підприємстві.
Поступила скарга в облдержадміністрацію Сидору Васильовичу від трудового колектива про те, що не виплачується систематично заробітна плата, про те, що цілісний майновий комплекс, який був своєму часу переданий у використання в оренду Головинському граніту, систематично вирізається на металобрухт, продається. Це все робиться для того, щоб цілісний майновий комплекс можна було за копійки потім у держави викупити.
Ситуація проясниться через тиждень. Саме тоді з відпустки повинен повернутись керівник Головинського граніту.